І так, двадцять третього січня під егідою музичного товариства відбувся концерт, дуже такий знаковий концерт.
Да, мы...
Ну і китайських друзів ми відпустили, зосталися ті чарівні жіночки, які, так сказати, приймали безпосередню участь в цьому концерті. Почнемо з головної виновниці. Анечка, ну вот что привело, во-первых, в Золотой зал литературного музея, совершенно потрясающая акустика с учениками, и самое главное, а вот с каким настроением теперь, вот первое мгновение после концерта?
Я вам хочу сказать, когда-то мой педагог Нинель Петровна Рихтер сказала, как надо учиться шить. Нужно взять самую дорогую ткань и побояться ее испортить. Это наш девиз сегодняшнего концерта. Я считаю, что взяты были самые лучшие произведения, э, хиты. И мы таки, по-моему, их не испортили, а, по-моему, даже внесли в них струю молодую, горячую, и вообще все прекрасно.
Нет, Анечка, я с тобой не согласен. Не испортить, это больше к, к медикам. Они боятся, чтобы не испортить. А вот у музыкантов наоборот, как улучшить и как поправить и приподнять.
Украсить, да, да, да.
Ирочка, вы сегодня сорвали вообще море аплодисментов, вот, вас забросали, так сказать, даже и цветами и конфетами, не боясь испортить фигуру. Ваши ощущения вот после, так сказать, вот такого творческого симбиоза с ребятами, которые, в общем-то, приехали издалека?
Е, Ви знаєте, з ними дуже е, неймовірно радісно працювати. Е, Вони всі різні, ну, інша культура. І е, виконувати як любовні дуети китайською мовою, англійською мовою, е, з кожним по-різному і цікаво. І для мене реально це честь, бо е, я давно співпрацюю з китайськими студентами. Е, Вони на- насправді неймовірно милі люди. І хвилюються, і також вони радіють, вони за кожного, е, за кожного, кожному бажають успіху. І от по-дитячому. По- Того мені дуже приємно з ними працювати.
Да.
От я знаю, що вокалісти обично вони не дуже полюбляють слухати один одного, бо якось зв'язки там напрягаються, і коли там йде оперний спектакль, вони в кулісах не стоять, вони сидять у себе і ждуть виходу. Вони ж вибігали аж туди, і вот сам вот отпел, побежал туда и уже слушается, переживается со своим коллегой.
Їм було дуже всім.
Я еще вот на что хотел обратить внимание. Да, вот мы сегодня знаем, Китай, война, Россия, они там между собой и так далее, но я знаю, что эти китайские ребята как раз, они-то и болеют за Украину, они поддерживают нашу страну, и вы знаете, я даже у них в ноте си слышал до бемоль.
Да, это хорошая шутка. Я е, вдячна е, глядачам, я вдячна Богу, що він мені послав таких талановитих дітей. Я не знаю, я сп- я сп- спитала колись: Господи, за що? Ну, так, це дуже мило, це дійсно е, діти з відкритими серцями. У них немає заздрісті, якоїсь там Злості. Ой, Іра не дасть мені збрехати, дійсно, дійсно дуже талановиті.
Ну, я не хочу, Анечка, я не хочу наступать на больной мозоль, ну все, ты уже их отпускаешь, этих пташек, они улетают. Эльвирочка, готовясь вообще к каждому концерту, понятно, что музыковеды, они пытаются найти какие-то интересные вот э, ходы, да, вот какие-то исторические аналогии, параллели и так далее. Сегодня очень здорово вы оттолкнулись вообще от красного цвета афиши, пришли в китайскую культуру и вообще вывели нас на Моцарта.
Ну, сьогодні провідною лінією було кохання, і це була поставлена задача. І ми хотіли показати це кохання і в музиці, і від артистів. І я думаю, що це відчули всі слухачі в залі, тому що дійсно з тією радістю, з якою вони виступали, всі виконавці, і з тією любов'ю, яку вони дарували, це дійсно унікально. І ми, я думаю, всі отримали задоволення. Я сама отримувала задоволення від їх співу, від того, що вони самі відчували.
Неможливо не використати банальний ход, як використовують журналісти творчі плани. Зараз я до вас звертаюся як не до, до педагога-вокаліста і солістки філармонії, а як до, так сказать, президента нашого музичного товариства. Творчі плани.
Творчі плани. Ну от вже фестиваль започаткований новорічний, це вже другий концерт. Ми його ніяк не обозначали раніше. А от сьогодні така вже подія, вже другий концерт, а потім третій. І я думаю, що фестиваль новорічний обов'язково будемо робити. Це перше.
Ну, а, а глядачі... Так.
Конкурси, да. Концерти під егідою, під дахом нашого музикального товариства будемо робити.
Ну, зрозуміло, зараз тяжко, йде війна, і ми дякуємо нашим Збройним силам, що є така можливість збиратися.
Тяжко.
Я бачив очі наших глядачів, вони так дуже, ну, просто не щадили ладони, боясь, вообще я боялся, что травмы будут, потому что так аплодировали, очень здорово.
Да. Завдяки чаруючому голосу Ельвіри і гарячим серцям хлопців і дівчат люди попали в інакшу дійсність нашої реальності.
Ирина.
Знаєте, це дуже важливо для артиста, це саме головне. Ми, коли я питаю дітей, чому ви йдете на сцену? Вони кажуть, а чому? Я кажу, причинить удовольствие зрителю. Это самое главное. Все остальное уже не, не важно. Как ты это будешь делать, это твоя задача. Но сегодня это было.
Супер. Спасибо вам огромное. Еще раз низкий поклон, низький уклін. І ми переможемо.
Ми переможемо.
Все буде Україна.
Інакше не може бути. Дякую вам.